Сіятимемо.
Починаємо рівнять, укатувати. Все трошки укатав вже. Бо з батьком роботи не буде, він тут тільки і ділає, що нічого не робить, а тільки все шашлики жарить цілими днями. Я думаю, що так довго? Вже осінь скоро приходить, а він то кашу варить, то шашлик жарить, то колбаски. І не працює. В гамаку лежав, коли приїхав. Я приїхав, спалив його, що він в гамаку лежить. А зараз на відео ухватив граблі і типа, типа щось робить. Часть укатали. А Льова тут пасочки ліпить в пісочниці. Вау, разрезай лопатой. Хача. Взяла на себя. Повернем вот так и погнали.
А тут м- а- а що може тут що тут додавити?
В плане задаю.
десять сантиметрів, п'ять сантиметрів і кидаю сюди. Що буде, те й буде.
Да.
О, так йолки-палки. Буксує тільки ногами, ти бачиш?
А мусор?
Угу.
А ти не бачив этот, як мужик дав Жигуля девочке, девочке.
Бачу. Бачу.
Ну так йому п'ять год сказали тюрми.
Ще один помощник приїхав. Так і укатаємо колись.
Якщо б не помощники, ми б давно вже вкатали. А так одні помощники.
Да. <laughs> Оце, да.
Работать не дають.
Вам надо.
А ну бігом, а з розгону, якщо.
Швидше.
Льова, зуби бережи. Ура! Ти заработав сердельку.
Капає.
Де брала?
Не, по тому ж самому месту, по тому ж самому месту.
Я покажу, мам. На, на.
Сейчас, сейчас покажу, каже.
Так, назад.
Да.
Да, вот так.
Ну, може так. Я нічого не довірить. Що, що этот, все город довірив, все іспортив. Довірив сосиски жарить, всі, всі он на полу в піску. Каже, так вкусніше, смачніше.
У нас тільки приходьки на день рождения ти там піску намазував.
Он під мойку, під воду і все. Фух, уже почти. Почти укатало все. Це чуть осталось. Тут укатано уже все. Чуть тут і чуть-чуть там. Біля туалета і за беседкою, де батько працює. Небо таке красиве. І дерева. І забор. А і так, все укатали. Ну як все. Осталось тільки тут щось батько позаливав. Ну, за беседкою, ну то ми потім будемо і садити і там. Нет.
Ну там сухе не, это, не, не проб'ю.
А зараз все намішали.
Красиво.
Намішали зерно птичкам з якоюсь отравою, кругляшками.
Ні, це ж курячий комбікорм, щоб яйця не їли.
А, точно, кальцій, кальцій, пшениця. І намішали тут. Намішали тут. І зараз батько скаже, пішов просаджувати понад забором. Не слухається, вообще впертий, непонятно, непонятно в кого.
Зараз покажу, де я сухе.
Я кажу, давай все засіять. Він не, давай полосками понад забором. Спочатку вокруг я просію, а потім. Ну, короче, доконав він мене, кажу, ладно, сій як хочеш.
Так, а, а, що ти, а що ти казав? Я не по, я, може, я соглашусь.
Я казав сіять, просто беремо граблями і все засіємо. Зачем понад забором?
Так а як поза этот, сейчас же ж.
Що? Я тобі вчора, позавчора показував, як я буду робити. Що граблями проходиш все понад забором.
Ну давай, давай я.
Потім сієш, я катком проходжу, а ти той своєю трамбовкою проходиш.
Так ми ж не засіємо понад этим, забор.
Чого?
Ну, ну, в принципі, нам, в принципі, нам все одно. Можемо посіяти понад забором.
Процес посадки пішов. Ну, то есть, сейчас понад забором пройшлись от камыша.
У нас земля тяжела, сюди, де я завозив від отіля, вона, де, бачиш, як твердюча. Не бере. Здорова.
Понад, короче, начали от камыша і по кругу понад забором про, просипали тільки що і за, заховали його. Заскородили до того камыша. І зараз полосу батько готове під посів. Полоску посіємо, катаємо і слідущу полоску будемо сіяти. В планах до камыша посіяти участок сьогодні. Ну, щось я сумніваюся. У мене вже в глазах темніє.
Що, такий участочек заделали, заскородили. Сейчас будем сіять. Потом еще такий же. Ну, по батька планам. Еще такий же до камыша посадить на заскородить. Буде сипать сейчас он уже. Отмеряє щось стаканчиком.
сорок грам. Норма висіва на наш квадрат, квадратний метр.
А наливають обычно пятьдесят грамм.
Ну, дивись, квадратний метр.
Що ти будеш делать?
Зараз ми, ну, тут ось посіяв, це у нас це ось квадратний метр. У нас,
А, ти подивися.
да. Ну, довольно таки густенько, бачиш?
Скільки його должно бути. Ну там же крест навкрест надо ходить посипать, да?
Нам треба квадратний метр, я ж тут рівненько засів. Ага. Оце отакий. Ходиш, ходиш за мною і
Плотность, да? Плотность.
ходиш за мною і провіряєш. В общем, багатенько, да? Плотненько. Так що можна дуже не,
Не экономит?
не, не розчитувати на те, що в нас останеться.
А, поехали. А наш крест навкрест, ты помнишь?
Я знаю.
А зачем крест навкрест?
Щоб лягало, кидаєш отак раз, а цей кидаєш отак ось два. І воно по-другому зовсім лягає.
Да?
Да, ні. Не знаю, на що тут тут. Біди ж так же сіли, скажи. Ну тут буде у нас тепер двойна закваска. Ти посіяв, я ще посію поэтому. Даже Женьки кидаю.
Да.
А я на гідропосіві робив, всю трасу сіяв від Москви до Сімферополя. Так може сюди <laughs> загнали, бо це гідропосів.
Ну, то ж. Я даже не знаю, що це за слово.
Да. А я всі знають. Вона не проростала по трасі, зовсім у нас теж не проростала, поки думали, як його, почали замачувати. Поставили водовозку в бочку, висипали е, сімена, так вони як набухли. Дві неділі я машину розбирав, виталкував сімена.
План, наверное, не виповнив до камиша. Я думаю, все там посіяли, заскородили вже. Тут посіяли, ще не заскородили. Зараз буду укатувати. А сонечко швидко сідає дуже. Пішов катати.
Вон, ти отам що на відео ту яму засніми, де ми кажемо яма, що видно її на, на, на камеру буде.
І так. Ага. Засіяли по камиш все. Це там, де гриблиці, тут закончили.
По ідеї должна бути половина.
Получается. Вот так. Все, ці семена видно от вкатані. Ну і вони ще під землею. Це не вкатані. Надіюсь, завтра досіємо. Це все.
А що ми?
Це вторий день. Приїжджаю. А він сидить, нічого не робить. Тепер кофе п'є вон з цим, з булочки.
А я, я мурав'їв травлю, я насипав мурав'ям, нельзя тепер работать.
Це этот. А, ти прямо типу засипав, да? Прям біля норок.
Ото кожне, ото де біленьке, кожне гніздо, і оце по всьому городу отаке.
Ну,
А якщо вона возьме, затягне, матка з'їсть і воно здохне.
заскородив.
Це ж треба було робити. А тепер <laughs> треба подивитися, стільки время, у скільки він приїхав <laughs> сіяти траву.
Що, сейчас пять утра, если що.
Хорошо, що, що затміння сьогодні.
<laughs> пять утра, ось сон- сонця ще немає.
От п'ять утра, а я ще тільки каву п'ю.
Сонця ще немає, бач. <laughs> Да, дванадцять часов. Дощ зараз ми хочемо успіти до дождя. Бо передають ливень страшний сьогодні.
дванадцять.
Так, вже засіяли цей участок. Ну, он поки батько гриби підготовлює новий під посів. А так до того, як він гребе, вже посипано, ще не, за... не заховано, зверху лежить весь семенка. А отут це я вже заділав, сховав їх в землі. Тепер буду укатувати. Ну і далі доделати. У мене перекур, батько забрав граблі. Поки у мене ще участок уже до беседки я заделав. Батько все засипав. Тепер осталось заделать і укатать.
Щось тверде. О, це там, наверное,
Там, де мокро, наверное.
де, де яма була,
І дощ іде.
А не хочеться тобі покатати?
Сейчас катаю вже.
З телефоном?
Не, ложу і катаю.
Ну, у мамки навчився. При роботі наче.
Да. О, мамка звонит щось сейчас.
Красиво треба зробити.
Мы закончили.
Надо красиво зробити.
Це антипожарна это. Дощ пішов. Еле успіли.
Ну, все одно некрасиво. Ти бачиш, там красиво, а тут.
Ну да, да, есть такие эти. Он сейчас дождем при, приляпає. Все, закатали.
А дрова? А дрова де я такі взяв?
Не знаю, тест там. Він рубав такі дрова.
А він був цього на рибалку?
Ні. А, или був. Ливень начався, хорошо, нам не надо сегодня поливать. Дождик пішов. Хороший такий. Все нам поліє, якраз проліє. Те, що засіяли. Батько ще щось убирає там під дождем. И это.
Води бачиш, скільки я тут взяв.
І обід. После того, як хорошо попрацювали, тепер по пообідаємо.
У нас, у нас нова кришка на,
Да, якраз глянь, вона під цвет піска.
на яму. На яму своєму.
Якраз, дай глянь. Якраз під цвет піска. Нема води.
Ну, ми льємо все одно, ми льємо воду, пользуємося багато, льємо і миємо руки, все це. А води немає. Так що все хорошо. А тепер отак.
Уходи. Ще отут не досадили за беседкою. Ну і оце все. Тут жаряться сосиски, мартадельки.
Один.
Тут сейчас хлебушек пожарим.
Два рази в день.
Так. Начався дощ. Устанавливаем полив, примеряем. То сегодня хорошо, нам повезло, що дощик іде. Не надо сегодня поливать. А от завтра, післязавтра, аж кожен день на протяжении двох недель треба поливати. Нам надо розставити цей полив, настроїть, щоб він все захватував, весь участок. І щоб уже коли дождя не буде, завтра, післязавтра вже включати полив.
От посередині будемо орієнтувати. Туди, бач, там сразу вода.
Ось все по мене тут. Воно б'є.
Ну туди, туди трохи угол якраз. Ну це отак угли захватує практично. Практично угли захватує. Якщо пів метра сюди, По ширині нормально. Так води багато розходить. В озеро лється.
В, ка... в канаву, ага.
В озеро лється вода.
І сусідам заливає.
Ну, зараз сусідам там не, не дуже багато. Так як є, хай хоч кусок той заливає воно, ну. Да, тут все хорошо.
В туалет попадає, тільки вода, туалет весь мокрий буде внутрі. Ну, вікно надо вставлять, чи клеенку натянуть. А багато йде за этот, интересно. І оця, оцю штуку, наверное, да, надо буде передвинути чуть-чуть.
Ні, це вообще, це вообще тепер будемо.
Ну, передвинуть її надо туди до машини.
Її, та її вообще будемо так поставимо. Отак сюди. Отак. Щоб від воно уйшло в болото вже стоїть. Якщо отак. Скільки воно достане до этого, що перекрило отам, і сітку зараз зальє.
Надо, щоб в беседку не попадало.
Ну туди хер стоянка, блядь, все равно попадали.
А воно чуть-чуть попадає. Не, воно по краю, он бач капельки.
Ну, головне оця, практично у нас отой угол, як вітер буде, воно і туди добиватиме. Тут польє кругом. За туалетом на той кран поставимо пістолет, щоб все того.
Интересно, як воно. А сейчас пройде.
А ось бачиш, це все в бесідку є.
Все в беседку і на розетки, на все. На розетки там что этот, и на стол, наверное, внутрь. Ну. А, ну попадать чуть. Ага, тут, тут хорошо. Угол той не достає. Получается.
Оце його на присісти. Оп! Ага, метр там, да.
Ну що, оця тоді буде в холосту площадку поливати.